Сумська громада провела в останню путь двох захисників, що загинули за Україну. Сумський каратист розповів про участь у європейських студентських іграх в Хорватії. Вночі та зранку десятого серпня російська армія чотири рази обстріляла прикордоння Сумщини, повідомили в обласній військовій адміністрації. Зафіксували двадцять вісім вибухів у Хотінській, Краснопільській, Зноб-Новгородській і Середино-Будській громадах. Попередньо без людських втрат та руйнувань цивільної інфраструктури, повідомили в адміністрації.
Із військовослужбовцем Сергієм Мирошниченком прощалися у Сумському Свято-Миколаївському храмі.
Пішов він в кінці, мабуть, двадцять другого року добровільно.
Він сказав, що піду я захищати батька, матір і всю свою родину. Сказав, піду, піду і все, ніхто. І мати, звісно, як ми всі відказували, а він сказав, що ні. Нікого я слухати не буду, я піду служити там, де всі хлопці.
Під час служби Сергій був поранений, після лікування повернувся служити. Як повідомив офіцер Сумського центру комплектування Руслан Флорчук, стрілець десантно-штурмових військ Сергій Мирошниченко загинув третього серпня в районі населеного пункту Мар'їнка Донецької області.
Він за неділю перед цим навіть з мамою бачилися.
Він загинув третього числа, приїхали до їх п'ятого числа з воєнкомата. Приїхали і родичам сказали, считай, хай він один день має на зв'язок не виходив, ну все ж таке може бути. А вже ж у неділю вони при... у суботу вони приїхали з воєнкомата і сообщили, що, що його вже немає.
Сергій народився і виріс у селі Ободи на Білопільщині, працював у Сумах. В нього залишилися батьки і сестра, із сім'єю якої він підтримував тісні стосунки.
Він добрий, він спокійний був, дуже спокійний. Він, як кажуть, не обіде нікого. Сім'ю дуже любив. Тепер племінничка була, хоч і є невеличка, її дуже любив, маму дуже любив, допомагав.
Поховали Сергія Мирошниченка на Алеї Слави Баранівського кладовища. Йому було тридцять два роки. Олена Рашевська, Сергій Коваль, Суспільне новини Суми.
Сумська громада провела в останню путь старшого солдата Миколу Дудченка. Його життя обірвалося першого серпня, повідомив офіцер Сумського центру комплектування Руслан Флорчук. Воїна відспівали по обіді в Свято-Воскресенському кафедральному соборі. Віддати шану і посмертно подякувати за захист України прийшли рідні, знайомі і побратими Миколи. Сергій та Лілія Сумцови працювали разом із загиблим. Говорять, до війни Микола був оператором на приватному підприємстві.
Постоянно він, у нього шутки, шутки, весь в шутках. Ну, такий, ну, добрий.
Що не попросиш, ну, ніколи не відкаже. Уважали його в колективі, начальник уважає, як хороший роботник був, ніколи не підведе. Ну, добра людина була.
З перших днів пішов, Суми, Суми захищав, стояв, потім поїхав учення і потім його відправили туди.
Пішов як тероборону і
Дуже був хороший, веселий хлопець був. тридцять шість, дитинка, все є, Златка, Жіна Юля.
був одружений, дитинка Злата є, донечка. двадцять шостого июня, день рождения, тридцять шість йому було.
двадцять шостого ми його, ми його поздравляли, він їхав десь кудись там їхав, не казати не буду, а потім першого його не стало.
Валерій познайомився з Миколою Дудченком на початку повномасштабного вторгнення Росії двадцять сьомого лютого дві тисячі двадцять другого року. Обидва пішли захищати країну добровольцями.
З поля бою вивіз всіх поранених, майже він вивозив. Ну, а далі так, як случилось, так случилось. Земля йому пухом. Ми, наш, наші всі побратими ними дуже гордяться.
На всіх путях твоїх, накликати мене, я почую його, буду з ним у скорботі.
Перебував на посаді заступника командира бойової машини, навідник, оператор механізованого батальйону сухопутних військ України. Вірний військовій присязі під час виконання службових обов'язків щодо захисту батьківщини загинув першого серпня дві тисячі двадцять третього року в районі населеного пункту Мала Токмачка Запорізької області.
Миколу Дудченка поховали на Алеї Слави Баранівського кладовища. Анна Книж, Лариса Дудченко, Суспільне новини Суми. Сумський каратист Олег Пащенко привіз дві медалі з європейських університетських ігор з єдиноборств, які відбулися в хорватському Загребі з двадцятого по двадцять третє липня. Це мультиспортивні змагання, що проводяться під егідою Європейської асоціації університетського спорту. Участь у них цього року взяли понад тисяча студентів з тридцяти однієї країни Європи. Олег Пащенко посів третє місце в індивідуальному заліку і став другим в командному куміте.
Я готувався у місті Сумах, і мій тренер Сонних Валерій Віталійович мене готував на ці змагання. Тренування були дуже складні, і вже навіть трохи, коли тренувався і думав, як я трохи устав від цього всього. Валерій Віталійович завжди казав: давай, ти можеш, давай більше, більше. І потім вже, коли я виїжджав на змагання, він сказав: ну, ти дуже проробив великий шлях, ми дуже сильно про, якби готувалися, і якщо ти, ну, поїдеш і програєш в першому бою, то це все буде намарно.
Олег виступав у категорії до сімдесяти п'яти кілограмів. До того ж юнака обрали прапороносцем збірної України.
Змагання були на дуже потужному уровні, мені сподобалося. Саме атмосфера була така теж міцна, потужна. І Особливо наша команда збірної України. Дуже велике дякую за ту підтримку, за ті емоції, які вони подарували там.
Нещодавно Олег Пащенко повернувся з Драгобрату, де взяв участь у тренувальних зборах Summer Camp Champion.
Це дуже був крутий кемп, мені дуже сподобалось. Дуже багато тренувань було, вони всі були різні, це були і спеціальна фізична підготовка, це був і біг у гірку, і спринти були, все було, карате. Тобто дуже крутий, мені все сподобалось. Хочу дуже сказати велике дякую хлопцям, ті, що зараз на війні і які захищають нашу країну, надають змогу спортсменам їздити. За це їм дуже велике дякую, тому що якщо б не вони, то ми би не змогли на міжнародних змаганнях показувати гарні результати.
За три дні змагань у Загребі студентська збірна України отримала сорок одну медаль – чотири золоті, дев'ять срібних і вісімнадцять бронзових. На Олега ж найближчим часом чекають змагання Львів Оупен та участь у серії А в Кіпрі у вересні. Анна Книж, Валерія Зарудна, Суспільне новини Суми.